Вітаю всіх! Мене звати Ілона і це канал, присвячений астрології. Сьогодні ми будемо розглядати такий аспект астрології, як так звану астрологію професій. Йдеться про те, щоб за допомогою вашої карти народження подивитись найбільшу схильність до тієї чи іншої професії. Звичайно, деякі професії, вони дуже тісно взаємодіють і при цьому без зворотнього зв'язку від людини неможливо зрозуміти, яка саме от конкретна професія, якщо це якась вузька ніша, буде реалізована людиною, тому що право вибору, звичайно, залишається. Але якщо, наприклад, ми бачимо, що у карті є гарні вказівки на вчительство, то при цьому сказати, чи це буде вчитель, наприклад, географії, чи це буде вчитель там, біології, складно, тому що і географія, і біологія, вони стосуються живих організмів, вони стосуються землі, вони стосуються вивчення природи як такої, і в цілому тут таку тонку грань провести складно. І якщо ми говоримо про кардинально різні професії, то тут, звичайно, вже є деякі характеристики, які можуть підказувати, наприклад, абітурієнту, куди подавати документи, там в технічний чи в гуманітарний вуз, подавати на вивчення власної мови історії культури, чи іноземних мов історії культур, чи подаватись на якісь абстрактні, скажімо так, дисципліни, чи на прикладні. І також ми можемо подивитися на такі моменти, як, наприклад, гороскоп, карта народження військового. У наш час це, звичайно, дуже актуально. Тут ми не будемо брати до уваги ті моменти, коли нашим хлопцям, чоловікам доводиться брати зброю в руки, хоча вчора вони були звичайними менеджерами, зубними техніками або, наприклад, власниками якоїсь фірми. А той випадок, коли людина обирає війну як професію, коли вона відчуває потребу свою захищати батьківщину, коли вона відчуває потребу захищати слабких, і їй пряма дорога буде або у пожежники, або в поліцію, або у військові. І при цьому, звичайно, ми беремо якби хорошу, гарну, ідеальну ситуацію, коли людина, в принципі, хоче не наживатися, а від початку захищати. Тому що багато хто, звичайно, обирає там професію поліціянта, тому що от у нього є гарний приклад, бо якийсь знайомий поліцейський бере хабарі і гарно наживається. Ні, ми беремо при цьому Істинні правдиві мотиви, мотиви людини, яка із вродженими почуттями справедливості, захисника, силового захисника, може це реалізувати. І давайте розглянемо. У мене була підбірка карт із ну, досить чітким, точним часом народження, тому ми спробуємо тут сьогодні виокремити ті моменти, які стосуються саме професії військового. І ми почнемо із сітки домів. Якщо, наприклад, ви не володієте термінологією астрологічною, то це відео може видатись для вас нудним. Але якщо ви хочете, наприклад, розібратися у своєму призначенні або у призначенні там, для своїх дітей, куди їм краще, там, чи подавати документи під час вступу, чи який напрям наступний обирати, то, звичайно, це можна зробити за допомогою астрології, звернувшись до астролога або намагаючись крок за кроком розбиратись самі чи самому. Отже, ми розглядаємо, що кардинальна вісь дуже часто, от як у мене тут карта, така ідеальна карта такого військового, це найближчий час у нас травень дві тисячі двадцять четвертого року. От приблизно я її таку поставила для наочної демонстрації. І ми тут бачимо, що ми тут маємо. Це от кардинальна вісь, це асцендент у Леві, десцендент Водолій і десятий, четвертий доми Овен, Терези. При цьому десятий дім якраз у Овні, і тут ще й Марс, ось я поставила. Це подвійне підтвердження, що професія, призначення може бути пов'язана із чимось силовим. Звичайно, це може бути спорт, може бути поліція, можуть бути якісь там структури, служби певні, і може бути навіть пожежник, чому ні, такий гарний ось у сонце у нас у одинадцятому домі у Близнятах, тобто такий собі стрункий, підтягнутий, і в Леві дуже презентабельний пожежник був би. Але якщо розглядати карту військового, отже, перше, це у нас кардинальна вісь із Левом Водолієм. Друге, дуже часто трапляється ця ж сама вісь, але трохи перевернута. Це коли на асценденті у нас Терези, на десценденті Овен, угорі у нас Рак, а внизу у нас Козоріг. І також може бути навпаки, на асценденті може бути Рак, на десценденті Козоріг, Овен може бути вгорі, тому що в деяких широтах, звичайно, у нас М Ц може зміщуватися і трішечки ось це з'їжджатиме. Ну, а внизу у нас Овен або риби угорі, а внизу у нас будуть Терези або Діва, відповідно.
Ну і на такому наступному місці це у нас часто трапляється, якщо на асценденті стрілець, на десценденті близнята, діва у нас захоплює десятий дім, ну і риби четвертий. В цілому, звичайно, можуть траплятися і інші, але от серед тих карт, що я дивилася, їх було більше сорока, то от на першому місці, так як я ось вам розказала, і ось показую на екранчику. Це перший момент, на що ми можемо звернути увагу. Другий момент, ні для кого не буде секретом, що планети Марс і Плутон у нас якраз відповідають за от цю професію, професію професійного військового. І при цьому, що можна сказати про Марс та Плутон? Вони повинні якимось чином торкатися десятого дому, шостого дому і першого дому. Найчастіше це саме така комбінація. Тобто це можуть бути знаки, наприклад, ось як Овен або сам Марс у десятому, Плутон може бути в десятому, Плутон чи Марс можуть бути в шостому, тому що це наші обов'язки, це наше служіння, це те, що ми робимо на щодень. І перший дім, тому що ці планети можуть дати в першому домі нам, ну, якби наше спрямування на все життя. Не тільки наш зовнішній вигляд, що от ми виглядаємо як військовий або як сильна людина, як силовик, а також і наші внутрішні прагнення от саме реалізувати ці планети. При цьому Марс не обов'язково буде ось такий крутий в Овні. Дуже часто трапляється Марс в раку, але е, зазвичай іде якась компенсація. Наприклад, е, Марс в раку в поєднанні із Сонцем, в поєднанні із Плутоном. При цьому це все в дванадцятому домі. І з одного боку це сильний Марс, якого підігріває Сонце, там Плутон, а з іншого боку це рак і дванадцятий дім. Тобто людина намагається компенсувати всіма способами. Потім часто трапляється Марс у Козерогу. Козирог – це, в принципі, такий знак, який дуже сильно відповідає за всі державні структури, трапляється у картах багатьох людей, які працюють на державній службі, і безпосередньо це військовий, бо це дисципліна, це певні обмеження, правила. І Марс у Козерогу, він гарно цим всім обмеженням і правилам якби наслідує і гарно в цій системі реалізується. Також Марс може бути в рибах, і Марс може бути також у Діві. Діва – це в нас теж знак служіння, знак дисципліни, знак обмежень. Ну і безпосередньо Марс в Овні дуже часто трапляється. Такий запальний у нас Марс, він тут сильний, він тут у своєму домі. Чому не реалізуватися найпростішим шляхом? Так? Можуть бути і інші, звичайно, позиції, але вони трапляються вже рідше, ніж ось названі. При цьому доми, от я навела приклад дванадцятого дому, Часто Марс трапляється також у першому, у четвертому, особливо якщо професія військовий передалася, наприклад, від тата, від дідуся, або в цілому вся родина, там династія військових. Звичайно, це натуральний, ось природній у десятому домі. Може бути також п'ятий дім, бо п'ятий дім відповідає і за наше задоволення, і за різні спортивні моменти, а який військовий із пивним пузом, так? То це хіба що дуже на високих уже чинах. Також може бути і дванадцятий дім, неодноразово траплявся, тому що це все ж таки виконання секретних завдань, це те, що приховано від мас, і дванадцятий дім теж часто фігурує. Поряд із цим може бути дім одинадцятий, тому що військовий, він повинен взаємодіяти так, із колективом, з іншими людьми. Це от підрозділи, це частини, це маса, в принципі, от об'єднання тих людей, які там не обов'язково між собою товариші, але вони наслідують якусь певну ідею, у них є свій номер, і вони всі разом об'єднані у дванадцятому, в одинадцятому домі. Далі, якщо ми дивимося на Плутон, то тут у карті я поставила Плутон теж в досить ідеальну позицію, це шостий дім. Дім, який у нас відповідає, повторюсь, за наші повсякденні дії, за нашу дисципліну, за тих, хто у нас у керівництві. Тому якщо людина, наприклад, ось дослужиться до полковника, генерала, то хто у неї буде під керівництвом? Солдати і безпосередньо військові. Плутон це якраз теж показує. Далі Плутон може траплятися і в десятому домі, що само собою зрозуміло, також в одинадцятому, тобто це колектив, знову ж таки, плутоніанців. Восьмий дім, четвертий дім, дванадцятий дім, ну і перший, про що я вже згадувала також. Тобто ось це найпопулярніші позиції саме цієї планети. Також немаловажливою планетою, як не дивно, для військових от в картах є Венера. Венера, ми знаємо, що це планета краси, що вона зустрічається в картах усіх, хто задіяний у роботі з людьми, і психологів, і модельєрів, і перукарів, візажистів, і фермерів. Що тут робить Венера? Венера керує нашими бажаннями. І це перше. Друге, Венера – це все ж таки якийсь зовнішній, скажімо, вигляд. І от якщо людина військова, вона, ну, повинна стежити за собою. Тому така Венера, вона часто потрапляє у перший дім, Тобто от людина ніби військовий, так, але до неї проникаєшся симпатією, вона вміє до себе розташовувати інших людей, вміє завойовувати їхню увагу, довіру. Венера може бути в десятому домі також і, ну, поряд із Марсом. Венера також трапляється у четвертому домі, тобто це у нас кардинальні доми, не забуваємо. Перший, і десятий, і четвертий. Може бути в сьомому, але рідше. Часто буває також у шостому і в одинадцятому. Але в одинадцятому зазвичай там вона не сама, або в поєднанні з Сонцем. Ось як тут, наприклад, я зробила цю карту. Венера в одинадцятому в поєднанні з Сонцем, або у поєднанні з Марсом. Дуже часто така Венера, до речі, сильна. Тобто її не треба якось компенсувати, і, здавалося б, людина могла б піти просто шляхом от венеріанським, тому що Венера може бути в Тельці, Венера може бути в Раку, але от людина чомусь обирає професію військового. Також трапляється і така екстремальна Венера, наприклад, у Скорпіоні, але це навіть більш рідкісний випадок. В основному позиції Венери або нейтральні, от як, наприклад, вона тут у Близнюках, у Близнятах, або Венера у сильній позиції. От це Телець, це Терези, це Рак, там, де, в принципі, вона така домашня, спокійна, нормальна. І це така цікавинка щодо Венери. Далі, давайте подивимось на Сонце з місяцем. Якщо ми говоримо про Сонце, то воно домінує. От найбільше карт все ж таки Сонце в Овні. Як не дивно, не Марс в Овні, а от саме Сонце в Овні, бо все ж таки це наше волевиявлення, це те, до чого ми тягнемося, те, що ми втілюємо, можливо, не так яскраво і не одномоментно. Це не риса характеру може бути, а дуже-дуже цілісна якби сукупність усіх наших рис. І от Сонце в Овні у нас домінує у Діві, бо, звичайно, це знак служіння. Також в Раку, тому що рак – це патріотизм, це бажання захистити себе, своїх близьких, свою родину і державу. Може бути також Сонце навіть у падінні, в Терезах, тоді воно там намагається компенсуватися якось через військову службу. Ну і драматичне Сонце в Скорпіоні і таємниче у Рибах. Про риби і Скорпіон – це, звичайно, от секретні служби. При цьому доми, в яких розташовується Сонце, можуть бути теж дуже різноманітними. Не обов'язково абсолютно, щоб Сонце було в десятому домі, а от шостий і дев'ятий дуже часто трапляється, бо шостий – це все ж таки у нас знову держсфера, служіння.
Ну і дев'ятий – це розширення нашого, скажімо так, горизонту, це постійні теж переміщення, постійне самовдосконалення, ну і якісь духовні ідеали, звичайно, тому що без цього от складно йти, мабуть, у, у таку сферу, якщо життя не змушує, звичайно, то повинні бути якісь, якась філософія. Далі, місяць. Місяць, що типово і не дивно, дуже-дуже часто, саме в Козерогу. І тут я його знову ж таки поставила в ідеальну позицію, Козерог і шостий дім. Тут він навіть має ось квадрат до Марса, тобто дуже бурхливі емоції от людинки, яка народиться двадцять сьомого травня двадцять четвертого року, саме десь о восьмій двадцять один часу, це можна буде компенсувати через роботу, через службу. І часто також місяць в Овні, тобто такий запальний, гарячий, спортивний, може бути також місяць в раку, знову ж таки, почуття патріотизму для нас домінують, місяць у Діві, бо знову ж таки це знак служіння, і драматичний місяць у Скорпіоні, коли хочеться екстремалу, коли хочеться якихось надривних емоцій. Може бути сильний місяць от, у раку, як я говорила, і навіть екзальтований у Тельці. Тобто, коли от, баланс, спокій от у людини є внутрішній, і вона якось їх направляє саме на координацію військовій службі. Далі, що ми ще можемо подивитися? Це, наприклад, вузли. Вузли у нас часто теж вказують на напрями наші життєві, тому нічого дивного, що вузли можуть часто розташовуватися на осі чотири десять. Так? Тут у мене ось вузол, він пішов уже в дев'ятий, але це для того, щоб Скорпіон, Плутон пішов у шостий. А так, вузол цілком може бути ось в ідеальній позиції чотири десять. Так, і далі друга така ситуація, коли часто трапляються вузли, це сім один. Звичайно, це теж дуже важлива вісь, тому що це взаємодія з іншими, це необхідність їх, наприклад, там, вбивати, брати в полон. І це тоді, коли люди або ти також від них залежиш, від того, наскільки вони, ну, адекватно поводять себе в цій ситуації. Якщо ти стаєш полоненим, наприклад, то, ну, фактично твоє життя, здоров'я в їхніх руках. Далі вузли також можуть часто потрапляти у вісь два вісім. Знову ж таки, це наші ресурси, вісім – це у нас життя і смерть, це у нас кардинальні екстремальні ситуації, куди ж без цього. Ну і два – це наше теж тіло, наше здоров'я, яке ми будуємо за допомогою військового режиму і яке теж залежить від того, в якій ситуації ми потрапимо.
Досить рідко буває також вісь три дев'ять, тобто це знову ті моменти, коли постійно треба військовому пересуватися, коли він таке трошечки перекоти поле, і що має свої якісь ідеали. А третій дім – це, звичайно, спілкування із іншими військовослужбовцями, це набуття контактів, і от армійські контакти, вони дуже і дуже такі цікаві, міцні бувають, тому ця вісь теж задіяна. Щодо інших, то вони мені просто не траплялися. Швидше за все, що вони, звичайно, можуть бути і мають місце, але от в тих картах саме домінують ці вісі, що я назвала. Далі, що може бути ще цікавим? Інші планети, вони дають, звичайно, свої відтінки. В першу чергу це Сатурн. Тут він у мене стоїть в такій собі не дуже примітній позиції, але пов'язаний з шостим домом, з десятим домом пов'язаний, з одинадцятим. І при цьому кілька карт було, де Сатурн міцно пов'язаний був з першим домом, тобто фактично або був на асценденті, або просто в першому домі. Сатурн може бути в четвертому домі, дисципліна домашня, так, виростили і загартували ще у рідній хаті. Може бути Сатурн теж в десятому домі і у восьмому. Дуже часті позиції саме на Сатурна. Далі, якщо говоримо про Юпітер, то він зазвичай розташовується в різних домах, але, наприклад, у кількох генералів, яких я розглядала, то там Юпітер був у першому домі, тобто людина от значна, вона несе авторитет уже відразу, от як тільки з'являється. Так? Ну і такій людині, звичайно, пряма дорога в генерали. А чи реалізує вона цю дорогу чи ні, це вже від неї залежить. І у дев'ятому домі також часто трапляється Юпітер. В принципі, можна ще додати, що риби, вони можуть домінувати знак риб або важливі планети у знаку риб для адмірала, тому що зрозуміло, що його стихія – це вода. І стрілець, як заповнений знак, виділений знак, от нарівні з Юпітером теж може часто траплятися от у генералів. Тобто я сказала про Юпітер, про дев'ятий дім, так, ну і знак стрільця можна сюди додати. Тому ось такі е, тут моменти. Якщо вам все сподобалося, поставте лайк, не забувайте коментувати, можливо, у вас є знайомі військові, або ви самі розглядали підбірку, наприклад, в Астродатабанку, то що у вас виходило. Бажаю вам приємного часу доби, дякую за увагу, до побачення.